Опустіть, будь ласка, стекло, я поспілкуюся просто-напросто з вами. Ви проігнорували тільки що працівників управління патрульної поліції, які запитали вас, що ви тут робили. Я вас питаю, якщо ви ігноруєте просто лейтенанта і сержанта патрульної поліції, то, будь ласка, проявіть, будь ласка, повагу елементарну до начальника управління патрульної поліції. Ні, ну хай людина їде, мені цього достатньо. Мені цього достатньо, щоб завтра підняти це питання. Чому працівник поліції, майор, посаду я, вибачте, не знаю, відмовляється спілкуватися з начальником управління патрульної поліції по тому питанню, що працівник поліції той же ж самої порушив громадський порядок і хамськи відноситься до працівників патрульної поліції. Їжджайте, будь ласка, куди ви там їхали? А працівник внутрішньої безпеки що, з вами немає?
Чина, да, це він.
Затриманий.
Бідний, 10 чоловік било.
Патрульним надійшов виклик про те, що в пивному клубі «Оболонь» відбувається бійка. Виїхавши на місце події, було встановлено, що були заявники, побиті громадяни, які стверджували про те, що працівник Головного управління Національної поліції вчинив бійку, перебував в алкогольному сп'янінні, що принижувало людську гідність, громадську мораль. Даного працівника було доставлено до відділку поліції, де він відмовлявся представитися і намагався всіляко ухилитися від того, щоб встановити особу. Посвідчення відмовлявся пред'являти, було викликано працівників внутрішньої безпеки, які, прибувши на місце події, намагалися посприяти в ухиленні від відповідальності даного працівника. Пізніше було встановлено дану особу, це є слідчий Головного управління Національної поліції, де на нього було в Луцькому відділку поліції було складено постанову за статтею 178 Кодексу України про адміністративні правопорушення.